Привіт, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Many. З вами я, Макс, і сьогодні хотів би в цьому відео показати, куди можна буде виводити монетки Sweatcoin в подальшому. До речі, вони на біржі вже виходять скоро і можна заробити вже бабосики. А перед цим не забудь підписатись на мій телеграм-канал, ссылка на телеграм в описі під відео. І, звичайно, що на мій YouTube канал. А ми поїхали! Сьогодні це відео буде присвячене аірдропу Sweatcoin, як їх в подальшому можна буде виводити і продавати, точніше обмінювати на гроші. Для цього вам потрібен гаманець. Гаманець вже, до речі, є у Play Market і його можна скачати. Як зареєструватися там і в подальшому після виходу Sweatcoin на біржу їх можна буде продати. Play Market прописуємо Swet Wallet і заходимо ось другий. Нажимаємо Встановити і закачуємо сам додаток. Входимо в цей додаток, і у нас ось така буде е, сторінка. Нажимаємо Login with Sweatcoin. Далі нас має перекинути на інструкцію. Далі Login for Account і нам показує інструкцію. Далі переходимо на наш mail ящик, прописуємо повідомлення Sweatcoin, але має бути пошта, на яку ви реєстрували свій аккаунт Sweatcoin. І е, знаходимо е, повідомлення Don't delete or, or share this email. Тут у нас є код. Ось наш код. Нажимаємо Login into your Swet wallet. І нас перекидає сюди. Нажимаємо Login in і, в принципі, let's start. Next. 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 Open your wallet. І ми вже на гаманці. Через вісім днів, п'ять годин двадцять чотири минути, буде Sweatcoin вже на біржі. Тобто за, через цей час, тринадцятого вересня, Sweatcoin виходить на біржу і вже їм можна заробляти кошти. Хто ще не зареєструвався на Sweatcoin, реєструємося, бо в подальшому додаток буде вже платним і В принципі, халява, ходиш, займаєшся повсякденним життям і заробляєш на цьому кошти. Невеликі, але заробляєш. Тому не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, ссылка на телеграм в описі під відео. Буду кожному, кожному радий своїй команді. І дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.